Добрий день, вітаю вас на гуртку «Прикладна математика». І сьогоднішнє заняття хотілося б, перш за все, крім того, що ми постійно розв'язуємо прикладні задачі, розповісти вам про проєктну діяльність, якою займаються діти на, на нашому гуртку. Попередніх груп і інших груп, що є у нас в Центрі освітніх інновацій. Ну, ось раніше, коли центр тільки відкрився, ми починали досліджувати різні ем, ну, такі цікаві екологічні проблеми. Ось один із проєктів, це у нас був «Здоров'я людини залежить від здоров'я повітря». Що це означає? Тобто діти по місту досліджували, визначали точки, де найбільш забруднене у нас повітря, і визначали, де можна поставити абсорбенти. Абсорбент – це такий прилад, який е, очищує повітря. Тобто, дивіться, е, вони вираховували, здається, що це екологія, але це є математика. Вони вираховували, скільки населення в Івано-Франківську, вони вираховували, е, скільки автомобілів припадає на кожного, е, кількість вихлопних газів і яке, бачите, от повністю розрахунки йшли, це вже на гуртку ми розраховували, і визначали, де найбільш забруднене по місцю, і там, в тих міста, місцях, або була пропозиція від дітей, якщо можливо, поставити абсорбент там, щоб він очищував повітря, а якщо є можливість, то насадження зелених дерев по кількості. Дуже цікавий був ем, такий проект, малень, от діти підростають і вони вдосконалюють. Був такий проект у нас, що про свою вишиванку діти розповідали. Тобто комусь, хтось вишивав самостійно, комусь вишивала бабуся, і це було так про, як історична розповідь про свою сім'ю. Але пізніше ми зацікавилися, а з чого ж починається ця вишиванка. І на самих початках е, діти просто е, дізналися, які, е, отакий був проект про символи, які символи, що вони означають в українській вишиванці. Значить, дивіться, е, от на в давнину, що таке вишита сорочка? Сорочка, вона несла так якби якийсь захист для сім'ї. Кожна господиня повинна була вишити для м, своїх, ну, чоловіка, дітей, ну, для членів своєї сім'ї вишити особисту сорочку. І по низу сорочки вони вишивали такий якби захист, закодовували ім'я цієї людини.
І що означали е, оці всі узори? Тобто узор перешивати не дозволялося. Ну як не дозволялося? Можна, але все ж таки це не рекомендувалося, тому що кожен мав мати свій особистий унікальний узор. І використовувалися такі узори, як кола, що означало цільність сім'ю, сім'ї, квадрати – це чотири стихії, чотири кути в родині. Рахувалося, що чоловік тримає три кути, а жінка один кут, ромби, різні сварги. І оце все діти досліджували. І ми поєднували ці всі узори, поєднували з математикою. Тобто ми шукали, які геометричні фігури ми бачимо на цих узорах, і був цілий такий проект у нас був про симетричність. Симетричність була і в орнаментах, і симетричність ми перейшли вже на симетрію в побуті, на симетрію в архітектурі нашого міста. І ось як ви подивитеся, діт, суто вихованці фотографували місто, будинки, на яких вони бачили симетрію. Оце наша ратуша, я вам передам, зараз це можете символи подивитися, а це наша ратуша, це фотографія дітей. Тільки єдина фотографія у нас була з, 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 винята з інтернету, зараз вам покажу котра, тому що ця будівля не збереглася. І як ви думаєте, що, хто, що це у нас? Це наш ринок. Круглий ринок, отакий у нас був продуктовий, він був круглої форми, зараз його вже перебудували, він вже має іншу форму. Але всі інші фотографії діти робили самостійно. Це симетричність у е, фонтані, симетричність у будівлях. Ось е, це що у нас? Медичний університет, академія, бачите, медична. Вона теж досить зверху гарно, ми йдемо знизу, не бачимо, а оцей будинок їм дуже цікаво було в Франківську. Бачили?
На Січових Стрільців.
На Січових Стрільців.
І продає карта України.
Ми його самі назвали химерним будинком, тому що там є такі жабки, якісь павуки на, на будинку зроблені. Це на самі, на, біля фонтану, на самій е, стометрівці такий будинок, він теж, якщо спереду подивитися, має симетричність. Е, Дністер наш новий відреставрований, відповідно, так само. Тобто і кожний з цих катедра, е, ось будівля, і ось навіть просто клумба на Міцкевича, там досить гарна така клумба. Тобто завдання дітей було пройтися і побачити симетричність по нашому місту. Такий був цікавий проект. Але е, ще було От це ми розказуємо про симетрію. Тобто, дивіться, діти будували симетрію фігур, тобто ми поєднуємо математику зразу з чи природою, чи побутом, чи, можливо, оце, що ми взяли вишиванку. І занурившись глибше у вишиванку, стало уже цікаво, а що ж означало оце кодування? А що ж, а де вони нитки брали, чим вони фарбували? І ось цілий проєкт у нас був так само. Діти досліджували вдома, з яких продуктів можна зафарбувати нитки. І ось подивіться, оця нитка є, починається з білої, а потім, подивіться, є темно, така ніби кофейна, ніби рожева, отака бежева, світла і темна. Це зафарбовано авокадо. Здається, що авокадо зелене, але воно, наскільки воно красивий колір дає. Чому різний колір? Тому що насиченість більше самого продукту або більша витримка часу у, в цьому розчині. І е, як у нас є всі відео зняті, діти повністю вставали і знімали відео, як вони це роблять. Е, тому це досить цікаво.
І зайняли перше, перше місце ви мали, так, у номінації мистецтво.
Ми мали за фарбування друге місце, а перше місце мали за кодування імен. От кодування я зараз їм вже залишила на закінчення. Зверніть увагу, це можна було чаєм каркаде помалювати, це можна було червоним перцем, у бежевий колір дівчинка кавою розчинною фарбувала, чорницею. Тут є різні варіанти чорницею, бачите, у когось вийшов фіолетовий, зовсім інша пропорція розчину, а тут вийшов такий трошечки рожуватий. Розробляли розчин фарби з різних продуктів. Це були і овочі, і фрукти, і навіть кава. І тому в нас вийшли такі кольори. Оце ніжно-рожевий, ніжно-персиковий з авокадо, листям чаю каркаде. Жовтий колір у нас вийшов з червоного перцю, саме слово червоний перець, але колір вийшов жовтий. Кавою у бежевий, чорницею у бордовий, а от чорниця йшла у фіолетовий, тобто різна кількість насиченості. І жовтий чи теракотовий, цибулею. Якщо цибулинням, тобто шелуха цибулиння, вона дає, якщо мало дати, вона дає жовтий колір, а якщо більш насичений – теракотовий. Теракотовий колір – це такий якби від жовтого, від оранжевого до коричневого. Тобто він такий яскраво коричневий або темно-оранжевий. І саме цікаво, ожиною дівчинка пробувала, і саме цікаво, що іменно цими нитками дівчинка вишила е, своє ім'я суто фарбованими власними нитками, вона вишила ім'я закодоване. А це ім'я було закодоване е, за допомогою абетки. Абетку, яку створив наш земляк Підгірняк, Володимир Підгірняк.
Він досліджував українську вишивку і е, так само і створив абетку. Ось він. Він сам, до речі, архітектор, але наскільки йому е, зацікавила його українська вишивка, що він е, створив абетку з букв. В цій абетці є не тільки букви, тут є орнамент, можна вишивати, дивіться, оце букви, є числа, також є навіть окремі цілі слова. І ось це його книжка, і ось е, різні узори, прям зразу можна. І, на... І тут зразу ви бачите фотографії, оце, що діти вишивали самі свої... Тобто не то, що вишивали, вони спочатку самостійно в, на комп'ютері в додатку Ornament Name е, розробляли свій узор свого імені, кожний собі сам своє ім'я. Закодовували своє ім'я, тоді сканували це ім'я, і по цьому імені вони вже могли собі вишивати, е, чи це хустинка, чи це десь на якомусь своєму виробі, але це для них вже був оберіг. Ось це, бачите, імена, і я вам зараз їх покажу. Оце діти, бачите, вони на телефонах, навіть хтось в комп'ютері, хтось на телефоні. Ці додатки можна зразу відкрити. Якщо у вас працює мобільний додаток, я вам можу навіть і зараз розказати, як це робиться. Кожний для себе, якщо вас це зацікавило. Видно, що діти працюють, і це їхні вироби. А оце вже закодовані імена. Якщо вам цікаво, можете подивитися тут. А ось наш кінцевий результат. Тобто діти назбирали. Спочатку імена йшли від сім'ї до класу. Тобто в їхньому класі всі імена, які діти мали в класі, вони всі імена кожний закодував, і ми зібрали в таку, в таку збірку, щоб можна було презентувати те, що вони виконали. Це досить таке цікаво, унікальне, і діти з цим, до речі, отримали перше місце на конкурсі «Врятуймо планету разом». Так що не лінуйтеся, пробуйте. Якщо є бажання, можу вам показати, як закодовувати імена. Буде працювати у вас мобільний додаток?
І в цьому вже році стартував період подання робіт вже на сьомий міжнародний конкурс «Врятуймо планету разом».
Так.
Здобувачі освіти до вісімнадцяти років подають свої проєкти, аби дійсно допомогти нашій країні в усьому. І в мистецтві, і в техніці, в інженерії, в математиці.
Ну, от відкривши секрет, от е, гурток математики, але ми поєднуємо із мистецтвом, із історією, із е, літературою, з чим не бу-, тобто з будь-якою, що дитині цікаво.
Тому
От зараз в нас є ідея Пройтися вулицею Шевченко і зробити таку онлайн-карту. Там на вулиці, ми просто побачили, що на вулиці Шевченка є дуже багато ем, історичних будинків. Е, в кожній будівлі хтось жив, е, відомий художник, відомий письменник, там є університет, там є католицька школа, тобто там дуже багато таких, саме перший будинок.
То вже є квест істориків і мовників, ви можете скооперуватися.
Самий перший будинок Дністер, ззаді йде е, цей народний дім, це там було засідання ЗУНРу е, цього, та, там перше, де Грушевський ще був.
Акт злуки підписаний.
І тобто в нас є ідея, але чому ми математики, інформатики, що ми поєднуємо? Це має бути онлайн, це має бути розповідь знята і закодована в ку ар-коді, і ви, для вас буде електронна карта, і ви просто скануєте ку ар-код і читаєте, і слухаєте розповідь про цей будинок. Скануєте інший ку ар-код, там буде розповідь про інший будинок. Ну, у нас є така ідея, поки що дівчата працюють, і дівчата, і хлопці, діти працюють. Сподіваємося, що в нас вийде. Тому долучайтеся, придумуйте, давайте свої ідеї і будемо разом реалізувати.